Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати яблучний кекс. Для нього нам знадобиться вісімсот мілілітрів молока. Тут у мене п'ятдесят грам олії рафінованої і п'ятдесят грам сметани. Жирність не має значення. Два яйця, сто тридцять — сто п'ятдесят грам цукру, за вашим смаком регулюйте, двісті грам борошна, триста грам яблук, бажано, щоб яблука були солодкі, пів чайної ложечки ванільного цукру, дрібка солі та одна чайна ложка розпушувачу. Спершу розітру яйця з цукром до біла. До яєчної суміші додаю ванільний цукор, дрібку солі, вливаю молоко і відразу ж додаю олію з сметаною. І ретельно перемішую. До борошна додаю розпушувач та вимішую. Тепер в молочну суміш додаю борошно. Тісто виходить досить рідке, ось таке. Зараз покажу. Але я більше борошна не додаю, просто залишаю ще тісто на десять-п'ятнадцять хвилин на столі. Тим часом, поки в мене відпочиває тісто, я очищу яблука та наріжу їх кубиками. Яблука я вже нарізала, тепер до них додам одну чайну ложку лимонного концентрату. Це не обов'язково, бо ми безпосередньо зараз їх додамо в тісто. Друзі, тепер до тіста. Тісто, зараз я покажу, стало густіше. Ну, ось так трішки постояло, воно стало густіше. Борошном забивати більше не буду. Додаю всі яблучка та перемішую.
У форму, застелену пергаментом та змащену олією, можна змастити, до речі, вершковим маслом, виливаю тісто. Наш кекс відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Ось так виглядає готовий кекс. Зараз я його дістану та присиплю ще трошки цукровою пудрою. Ось такий в нас вийшов кекс, дуже ароматний та ніжний. Друзі, смакуйте разом зі мною, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!